Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, на початку ХХ століття почали руйнуватися різноманітні імперії і царства. Люди почали вибирати собі президентів і створювати демократичні республіки. Для людського суспільства воно добре. Але, дорогі сестри і браття, почали розмиватися деякі релігійні погляди і постулати. Бо багатьом людям здалося, що і Бога, і Христа вони тепер можуть собі обирати, подібно як обирають президента. І на початку ХХ століття, після Першої світової війни, Святіший Отець встановив оце нове свято, щоб люди пам'ятали, що Христос – це не той, за якого ми голосуємо, якщо Він нам сподобається. Його покликання – це царство. А цар – це не лише і не стільки той, який знущається з людей, бо правдивий цар – це той, який дбає про свій народ. Але він вже від дитинства не тільки навчається, як то управляти царством. Від дитинства, від народження і зачаття він є призначений для цього. І ніхто інший не може зайняти його місце. І коли Христос Цар приходить на землю, Він встановлює своє царство, щоб людей привести до Царства Божого, де Він царює навіки. І, власне, цій пам'яті і цьому вченню ми присвячуємо наші роздуми і ми присвячуємо нашу церкву, храм, який нам постійно повинен нагадувати. Христос у нашому житті цар, який призначений, щоби царювати, дарувати людям спасіння, а ми, його люди, маємо відношення до нього, мусимо йому йти назустріч. До цього свята ми готуємося різними способами. Але, дорогі сестри і браття, дуже важливо готуватися духовно. І саме тому цією службою Божою ми розпочинаємо такі короткі реколекції, або, іншими словами, духовні вправи.
Ці духовні вправи короткі, бо вони будуть тривати лише 3 дні – понеділок, вівторок і середу. Але як же ж важливо прийти тоді до храму, відкрити своє серце і розум для розуміння і приймання Слова Божого. Тому що, дорогі сестри і браття, віра, якою ми віримо сьогодні, вона може бути вже недостатньою для нових викликів, обставин і проблем, які ми зустрічаємо. Життя їх перед нами ставить, і на кожний виклик, проблему чи питання ми маємо дати нову відповідь віри. Саме тому дуже важливо, готуючися до свята, не тільки назовні приготуватися, а найголовніше приготувати своє серце. А серце готується через Слово. Напевно, що я вже розповідав цей приклад, але він дуже доречний. Якщо я повторюся, то прошу мене вибачити. Одного разу мене покликали до хворого. Він мав вже далеко більше від 70 років і мав важку хворобу. І я, як священник, виконав усе, що вимагається від священника у такому випадку. Цей чоловік сповідався, прийняв святу Євхаристію, причастя, прийняв святу тайну оливопомазання. А коли я дивився на нього, то ось вираз болю було видно на його обличчі. І я вирішив порозмовляти з ним і, можливо, розрадити. Але що можеш сказати людині, яка, в принципі, вже відходить? Кожен може сказати, ти на моє місце стань, і тоді ми порозмовляємо. Я сів біля нього і сказав йому, ви знаєте, я ще ніколи не помирав, і я не знаю, як це. І я навіть не знаю, що вам сказати. Єдине, що я можу сказати, це те, що говорив Ісус Христос і записано у Святій Євангелії. А Він говорив, що хто вірує у Христа, той навіть вмерши буде жити. Тобто життя не закінчується зі смертю. І коли людина відходить з цієї землі, то не означає, що вимкнулося світло і вже темно, і вже нічого більше немає. Навпаки, вмикається нове світло, і ми приходимо в інший світ Бога Отця. І ми багато людей впізнаємо. І Пресвяту Діву Марію, Ісуса Христа впізнаємо, святих наших родичів.
Тому що ми йдемо до Воскресіння. І, власне, найбільше, що залишив для нас Ісус Христос, це те, що воскрес Він сам і обіцяв Воскресіння нам. І ми Йому довіряємо на Слово. І Він кличе нас до Воскресіння. І віру у Воскресіння ми постійно оновлюємо, дорогі сестри і браття. Кожної неділі послухаймо, що в тропарях співається про Воскресіння Христове. Хто прийде на утренню, буде чути, наскільки там багато говориться про Воскресіння Христове, як про центральну подію нашої віри. Бо, як каже апостол Павло, якщо Христос не воскрес, то марна ваша віра і марна проповідь наша, але Він таки справді воскрес. Ну і віра у Воскресіння, вона підбадьорює до щоденного життя. Хто має надію на Воскресіння, то значить він не впадає у відчай, бо знає, що християнин ніколи не програє. Все співдіє на добро тим, які Бога люблять. Каже цей чоловік, ви знаєте, отче, така розмова бракувала мені ціле моє життя. Я кажу, то не дивно, тому що ви пережили Радянський Союз. То молоді не пережили, а ви пережили. Там було заборонено ходити до церкви, вірити в Бога. Наша церква була в підпіллі. Він каже, отче, то завжди так було. Ну ні, наприклад, там перед Другою світовою війною, як то церква каже, о, я якраз вам про це говорю, навіть тоді вірили більше в ковбаси, аніж у Воскресіння Христове. Я кажу, ну добре, тут мені мусите пояснити, що це означає. А він каже, ну дивіться, як готувалися до Великодня. Хату побілили, все поприбирали, обнови купили, хрону накопали, хліба напекли пасок, яєць наварили, ковбас наготували. Приходить Великдень, про Христове Воскресіння навіть ніхто і не згадав. Але завжди дивляться, чи кошик готовий, чи все у кошику є, чи все вже поприбирано, чи все ми встигаємо. І якщо добре так приглянутися, то дуже часто ми справді багато уваги звертаємо на зовнішні справи. Тепер буде Різдво незабаром, також будуть багато люди готуватися, які то 12 страв, куди то, як то все. Дуже часто в надвечір'я Різдва, коли треба було би примиритися, заспокоїтися, люди найбільше сваряться вдома, бо не встигають.
А який смисл? Адже, дорогі сестри і браття, немає смислу оцих зовнішніх подій і обрядів, як немає внутрішньої основи, фундаменту. Для чого ми це робимо? Який смисл для нашої душі? І тому бачимо, цей чоловік міг би про багато чого говорити. І про ремонт у квартирі, і про повагу від людей, і про вищу пенсію, і про краще ставлення до нього лікарів. Було багато тем, на які він міг би розмовляти з будь-ким і зі священником теж, бо йому цього бракувало. Але він ні про що не хотів розмовляти. Він ні про що не хотів розмовляти. Тільки коли почув слово про Воскресіння, його серце стрепенулося. І він сказав: ось, саме така розмова бракувала мені ціле моє життя. Розмова бракувала. Як важливо прийняти слово і розмовляти про те, що важливе для нас. І ми ще розмовляли з ним приблизно 1,5 години. І, дорогі сестри і браття, у цій розмові чоловік заспокоївся. І вираз болю зник з його обличчя. Я його поблагословив, він справді через 2 тижні помер. Але коли я виходив з його кімнати, в коридорі зустріла мене його дружина. І каже: отче, а що ви так довго з ним говорили? А вас що то обходить? То моя справа, що я з ним говорив. Та скажіть нам, отче, бо ми не маємо що з ним говорити. Він не терпить нікого, всіх виганяє, навіть внуків виганяє зі своєї кімнати. Каже, що він терпить болі і не хоче розмовляти, а ви з ним так довго, 1,5 години. Я запитую, а ви з ним про що розмовляєте? А то був, знаєте, дорогі сестри і браття, початок 2005 року. Хто старший пам'ятає, тоді були такі драматичні вибори в Україні. Ющенко, Янукович, 3 тури виборів і всяке таке.
І вони тим дуже перейняті були домашні. А розуміємо, людина залишилася сам на сам з Богом. І вона свідома, що от зараз вона переступить оцей поріг і зустрінеться з Ісусом Христом. А вони йому: Ющенко туди поїхав, а Тимошенко те сказала, а Янукович те зробив. А йому не треба. Йому не треба вже ні Ющенка, ні Тимошенко, ні Януковича, ні навіть Порошенка із Зеленським. Тому що він йде до Ісуса Христа. Як важливо розмовляти про те, що нам потрібне справді. Подивімося, дорогі сестри і браття, як багато люди витрачають часу на непотрібні розмови. Ну, не йдеться тут про непотрібні розмови, наприклад, деколи треба виявити свої емоції, деколи треба свої болі і печалі висловити. Так, це все допомагає. Але як багато ми тратимо часу на непотрібні розмови. А ще гірше, як мало часу ми витрачаємо на розмови потрібні. Каже, читай Святе Письмо, Новий Завіт. Каже, я не маю часу. А що робиш? Каже, в Тіктоку, чуєте, я довідався, що наші пенсіонери і пенсіонерки в Тіктоках сидять. Скільки часу там? А воно безглузде багато чого. А як мало часу ми витрачаємо на те, що важливе. Дорогі сестри і браття, сьогодні ми дивимося на євангельське оповідання про оцю жінку. Ми спостерігаємо, як то вона іде за Ісусом і просить Його, щоб настав мир в їхній сім'ї, щоб донька одужала. І здається, що Христос не звертає на неї уваги. І навіть апостоли вже просять за неї, а він все одно відмовляється. Навіть вона стала вже перед його обличчям, каже: Господи, допоможи нам. Але він, здається, теж відмовляє. Ми запитуємося, а як добрий і милосердний Господь може так чинити із людьми, які мають потреби?
Але приглянемося до тексту і побачимо, як заступаються за цю жінку апостоли. Вони кажуть, ти її відпусти, бо вона кричить за нами. І дуже часто людина за Господом Богом кричить: Боже, нам потрібно і це, і те, і друге, Боже, допоможи. І поки людина кричить, вона не чує, що до неї Господь каже. І тільки тоді, коли вона заспокоїться і послухає навіть і незручні для неї слова Господні, тільки тоді, коли впустить Слово Господнє у серце, тоді змінюється її життя, як це сталося з цією жінкою. Тому що вона не образилася, як один юнак там пішов за Ісусом Христом і казав, що я маю робити, щоб отримати життя вічне. Каже, ти роби це і це. Не сподобалося, пішов, каже, не треба вже і життя вічного, якщо Ісус від мене просить зробити так. А ця жінка не пішла. І тому все сталося, як вона просила, але спокій прийшов у їхню родину. І, дорогі сестри і браття, це від того, що ми не кричимо на Господа Бога або за Ним, а відкриваємо своє серце, щоб Його слухати, щоб з Ним розмовляти. І реколекції – це якраз такий спосіб спілкування з Богом, це та розмова, яка потрібна нам для нашого серця, душі, для вічного життя, для спасіння. В нашому храмі реколекції. Запрошуйте, тому що ця розмова дуже важлива. А найважливіше, щоб кожен з нас не боявся виділити цей час для Господа Ісуса Христа. Тому що час, який ми даруємо Богові, насправді він сторицею повертається для нас. А ми візьмемо участь у цих реколекціях так, щоби ніколи в житті нам не довелося сказати, така розмова бракувала мені ціле моє життя. Нехай Господь рясно благословить вас, ваші родини, нашу громаду і цілу Україну, щоби настав нарешті справедливий мир і перемога. А ми з вами, щоби відкрили свої серця і будували своє життя як добрі діти нашого Небесного Отця, ті, які наслідують Христа Царя у своєму житті. Слава Ісусу Христу!